Нині Євангеліє говорить, як Господь приходить до фарисея в дом, незамітно за ним зайшла жінка, котра плакала. Видно, що там було глибокое покаяння. Но поскільки той чоловік, ім'я навіть його не називають, просто фарисей, образ чоловіка двоєдушного. Яка різниця між тобою, фарисеєм, губернатором, міністром, правителем і тою простою жоною? А велика. Там сила духа, то жизнь, то жива жона. А ти мертвець, да, ти губернатор, да, ти правитель, но ти мертвець, до тебе прийшов Господь, а ти ні одного з трьох пунктів не виконав. То знай, що відпущаються гріхи многі. Вона плаче, прося у Бога прощення своїх гріхов. І їй сказав: жоно, прощаються твої гріхи. Сьогодні ми можемо собі думати, скільки людей в цьому світі, котрі претендують на істину або на правильне життя, або на правильне правління. І вдруг виясняється, християни, котрі ходять до церкви, історично вже доказано, православна церква в любій державі завжди державотворча або захищаюча інтереси держави. Ми, жителі Закарпаття, карпатські русини, прожили в Австро-Мадярщині 1000 років. Там все мінялася ситуація. Вначалі ми були самі, Карпатська Русь була сама, потім мадяри забрали, потім склалася Австро-Мадярщина, потім розвалилася Австро-Мадярщина, бо не хотіла приймати право людей на православ'я. З позором ся розпала Австро-Мадярщина, на котрій появилася Чехословаччина, і в ній ми создали свою республіку, но первое відновили древню Карпаторуську православну церкву, бо при Австро-Мадярщині заікнутися не можна було. І в результаті вже 100 років нашому краю відновлена древня Кирило-Мефодіївська церква. До сих пір ми в Закарпатті співаємо своїми гласами, своїми традиціями, своїми акцентами в церкві читаємо Євангеліє, бо наш церковнослав'янський язик богослужебний, він майже ідентичний розговорному нашому. Но важно другое, що ми генетично православні. І коли цей світ іспитує нашу віру, ми споминаємо нинішнє Євангеліє. Прийшов Ісус до правителя, а правитель високомірно води не дав, приветствия не дав, пахощів по принципу тому, що мав поділити, не дав. Тобто ніякої уваження правитель Господу не дав. Ми це видимо сьогодні.
як маса людей відносяться до церковних людей, до митрополітів, до священників так брезгливо, хто ви такі? Хоча ще недавно всі брали благословення на вибори, а нині вже дивляться і, обозвавши тих людей, котрі молилися за них, котрі їх благословляли, обозвали шпіонами, ворогами, а значить, безправними. Ясно, що тут споминаємо нині і сьогодні Сергія і Вакха, святих мучеників. Це були унікальні святі, були тайні християни, але вони були талановиті воєнні, і їх поклали на високі должностя. Недоброжелателі донесли Максиміану. Да, вони генерали, да, вони бойові генерали, але не християни, а значить, вороги. І саме страшне, що сесь Максиміліан передав їх Антіоху, правителю сусідньої держави, а в ній саме Сергій Вакх помогли тому правителю вийти до влади. А той сказав: що, отці, що ви робите? Да ви мене вибрали, но тут уж державна така думка, вас треба знищити. І от перед нами Сергій і Вакх. Вони помогли тому Антіоху стати правителем, а він їх уничтожив, убив. Ясно, що чим об'яснити це? Логіку в ній. Ніяка логіка не діє, коли ми видимо, як Римська імперія збиває людей. Но логіки не є, бо православні християни були унікальні воїни, прекрасні громадяни, законопослушні, трудяться, налоги платять. Всі остальні, хто вне церкви пішов, вони се будуть приспосаблювати в державі під патріотів. Но то предателі потенційні. Коли війна почалася, всі втікали за границю і там герої, а наші осталися дома. Вот почему кажемо, если правителі, міністри, губернатори не мають хоча б мінімум маленької віри в Бога, катастрофа тот народ чекає, бо все, де б їх поклали, розвалять. Для них уже законів не существує, і в результаті піднімають руку проти чесних дітей Божиїх. Вірою християни побіждали царства, творили правду, получали обіцяноє, заграждали уста львам, угашали силу огня і збігали острення меча, укріплялися в немочі, були кріпкі на війні.
Проганяли полки чужих, жони получали умерших своїми воскресшими, а іні були замучені, не прийнявши освобождення, щоб потом во Христі получити незрівнянно більшую нагороду Царство Божоє. Вот почему, взирая на начальника і совершителя віри Ісуса Христа, котрий вмісто йому предлежащої радости претерпів ради нас крест, пренебріг посрамлення, воссів одесную престола Божія. Для чого? Щоб тепер нас покликати повернутися в утрачене Царство Божие. Вот смысл православної релігії. Но ми утверждаємо, єдина релігія, одна церква, котра кличе людей у Царство Божие, православна канонічна. Взирає на начальника Ісуса Христа, котрий зійшов з небес, не щоби його тут прославляли, ради нас взяв наше тіло, то, що заразив Адам і Єва непослушанням у раю, возніс на крест, кресною страданнями, смертю і воскресенням, а на 40-й день зробив нам велике діло. Не тільки відновив природу людську, но і відновлену природу людську возніс на небо і сів одесную з правої сторони Бога Отця. Открив нам двері у Царство Божє. Ліфт у Царство Божє знаходиться тільки в канонічній православній церкві через канонічну сповідь, канонічне причащення прибуває у канонічній церкві. Господи, молитвами Сергія і Вакха мучеників, благослови нам цінити свою віру і пам'ятати, як сказали святі своєму тому правителю, котрого, кстати, вибрали, для нас Христос життя, а смерть так поступає, будучи принциповими громадянами, вірними, но принциповими, но й принциповими громадянами своєї церкви, будучи вже громадянами неба, ми ніколи не відступимо від своєї церкви, бо іначе би все втратили. Лиш так поступаємо, діти Божі, а у вічності в'єдно со святим Сергієм і Вакхом і наслідники свого рідного, благодатного, вожделенного Царства Божого. Амінь.